Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу розказати про китайські ракетні катери. Офіційна назва тип 22, це так вони в Китаї називаються, по класифікації НАТО Хубей. Чому я вирішив про них розказати? Одна з причин, що їх досить багато. Це величезна серія. Вони досі будуються. На сьогодні їх збудовано 83 одиниці. І скільки їх буде, загальна кількість, наразі невідомо. Думаю, що і сам Китай, китайська влада не знає, скільки вона їх буде будувати. Ну і інша причина, я вважаю, так офіційно, звичайно, про це не говориться і не пишеться, але я вважаю, що це кораблі будуються в тому числі для агресії проти Тайваню, для захоплення Тайваню. Бо континентальний комуняцький Китай має неймовірне бажання захопити Тайвань і, ну, кажучи так по-русски, вернуть в родную гавань Тайвань, який, якщо трошки так копнути в історію, то Тайвань то ніякий не Китай, і ніколи в історії він не був Китаєм. Це, знов таки кажучи по-русски, це ніякі не исконные китайські землі. Це острів окремо, я ж кажу, Китаєм він ніколи не був. Ну і от ці кораблі, катери Китай будує в тому числі для захоплення цього острова. Я вважаю теж, крім, зараз перейду до самих цих кораблів-катерів, я вважаю їх катери камікадзе. Камікадзе не в тому розумінні, як ми в Україні тут вже знаємо, що таке катери камікадзе по наших катерах Магура, Сібебі, які показали дуже високу свою ефективність і результативність в Чорному морі, позаганявши рашистський Чорноморський колишній флот, теперішня Чорноморська флотилія позаганяла в порти, деякі кораблі навіть вже перейшли на Каспій. Ну а ті, що не перейшли, поховались в Новоросійську в порту і сидять тихенько там. Виходять лише підводні човни. Ну, але це я так відволікся. Так от, ці катери китайські, вони, я вважаю, камікадзе. Неофіційно, де-факто на них є екіпажі. Екіпаж невеликий, але все ж таки є. Але коли це будь-яка комуняцька влада в будь-якій країні піклувалась про людей і щось там переживала, що якась там десятка друга людей на кораблі може загинути. Це їх ніколи не цікавило. Бо ці кораблі, вони ракетні, як я вже сказав, вони оснащені протикорабельними ракетами, але вони майже не мають зброї самозахисту. Тобто ракети вистрілив, попав, не попав, це вже інша справа, але вистрілив ракети і тікай. Вдалося втекти – добре, ну для них добре. А не вдалося – іди на дно. А що ж робити? Захищатись нема чим. А в світлі того, що сьогоднішня війна Руського рейху проти України на території України показала, що дуже важливу роль грають дрони повітряні, літаючі, літальні, літаючі і літальні для цілей. Тобто і Тайвань, звичайно, теж над цим працює, він розуміє, він вивчає те, що робиться тут на фронтах України. І захист оцих катерів від літаючих дронів майже нема. Ну то що то за катери? Це катамарани, тобто двокорпусні. Ну і головна їхня зброя, як я вже сказав, це протикорабельні ракети з дальністю польоту до 250 кілометрів. Кожен катер оснащений 8 ракетами. Корпуси їхні збудовані таким чином, конструкція і конфігурація, архітектура корпусу мають, ну, як пишуть, якусь там стелс-функцію. Тобто вони менш помітні на радарах. Ну, поки що це лише теорія, бо вони далеко нікуди не виходять, і наскільки вони чи помітні, чи не помітні, про це, крім самих китайців, Думаю, що ніхто не зна. Ну, може, Тайвань вже і зна. Корпуси спроєктовані в Австралії. Можна додати, що Австралія, навряд чи австралійці думали, що цей проєкт стане таким величезною серією бойових катерів. А у Австралії з Китаєм відносини зовсім не дружні, якщо не сказати конфронтаційні, хоч вони і торгують дуже так суттєво, але стосунки не чудові, м'яко кажучи. І те, що Сполучені Штати, Британія і Австралія створили оцей, ну, сміливо можна сказати, протикитайський, антикитайський блок ОУКУС, і Австралія будуватиме атомні підводні човни, будуватиме, купуватиме в співпраці з американцями, і це для протистояння з Китаєм. Китай це теж розуміє, і, ну, але я ж кажу, що Австралія навряд чи думала, що продаючи цей, створюючи отакий, проєктуючи цей корпус, що це буде отакі наступальні агресивні бойові катери. Будівництво цих катерів велось, ну і ще продовжується вестись на чотирьох судноверфях в містах Шанхаї та Гуанчжоу. Офіційно, перший було спущено на воду в квітні 2004 року. Перший. Офіційно катери ці, ракетні катери, це я так підкреслюю, офіційно вони призначені для патрулювання прибережних районів. Отак. Начебто якийсь там корабель, бо вони ж оснащені протикорабельними ракетами, корабель заходить в їхні територіальні води, і вони відразу стріляють ракетою. Ну, це де-факто це реально штурмові катери з ракетним озброєнням, щоб стріляти по кораблях, по тайванських кораблях, в тому числі у Тайваня дуже потужна берегова охорона, кораблі берегової охорони, дуже їх багато і такі потужні. Тобто проти оцих кораблів і спроєктовані і будуються оці китайозівські кораблі. Ну і ще можна отаке додати, так аналітики вважають, це не моя думка, що крім Тайваню, ці катери, якщо їх зібрати в такі великі зграї, ну а що таке зграї дронів, хоч повітряних, хоч водних, ми в Україні тут вже знаємо, що воно таке. Так от, якщо ці тип 22 зібрати в великі зграї, то вони можуть бути небезпечними і навіть для авіаносних груп. Ну, звичайно, американських. Тобто це так, тобто проти Тайваню, проти потенційного підходу до китайських вод американських авіаносних ударних з'єднань. Ну і ну ладно, опускаємо. І хай буде не і оці два головних цих завдання. Ніякої охорони територіальних вод тут немає. Що то за кораблі за розмірами? Вони, ну, такі середні, сказати, що вони зовсім малі, ні, не зовсім, ну, але водозаміщення 224 тонни, довжина 42,6 метра, ширина 12,2 метра. Тобто співвідношення в зв'язку з тим, що це катамарани, то співвідношення таке катамаранське. Осадка 1,5 метра, два дизельних двигуна загальною потужністю 6865 кінських сил, які працюють на водометні двигуни, і кожен корабель, катер оснащений чотирма водометами по два в кожному корпусі, які рухають цей катер. Досить швидкий, 42 вузли, це 78 км на годину. Екіпаж 12-14 осіб, які є, в принципі, смертниками в варіанті прямого використання хоч проти авіаносної групи, хоч проти Тайваню. Переважна більшість цих екіпажів вони підуть на дно. Дальність плавання 1800 миль, досить така, але на швидкості 18 вузлів, це 3280 кілометрів. Тобто для патрульного катера, який патрулює вздовж берега, 1800 миль, якось так дуже, дуже велика потужність. Це говорить про те, що він має не просто в тій тайванській протоці протистояти, а зайти і з інших боків на Тайвань або вийти на бій проти авіаносного американського з'єднання. Це такий, умовно кажучи, прокол в конструкції, не в конструкції, а в повідомленнях, що це Патрульний корабель з дальністю 1800 миль, ну це несерйозно. Це реально штурмовий катер. Ну, така інформація про ці китайські агресивні катери, в тому числі для захоплення Тайваню. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.